Помітив тебе в шорцах, що їсиш котлети в паніровці. Це свідомий вибір для смаку? Ну слухай, хлопче, ну 50 днів. Можна харчуватись куріною грудкою і огірком. Тиждень, 10 днів, а потім зірватись. А потім зірватись. Я не знаю людей, навіть ті, які розповідають, що вони зожники такі, що просто капздець, що вони там зовсім не їдять їжу, яка там, не знаю, там вона готувалась там на сковорідці чи щось таке. Ти маєш на увазі котлети по-київськи. Я вважаю, що людина, яка навіть каже, що вона правильно харчується, вона може дозволити собі інколи з'їсти котлети по-київськи. Я не їм кожен день котлети по-київськи. І тут там, під час цього марафону, там, за ці 50 днів я можу там, не знаю, двічі з'їм, може тричі, якщо буде дуже велике бажання. Я не бачу в цьому великої проблеми. Скільки там того кляру, крім того, це все вкладається в той калораж, який я собі поставив. Не більше 2200 калорій щодня. Все вкладається. Ось і все. Просто якщо ти дійсно будеш постійно тільки такою їжею харчуватись, тобі буде важко втриматись, щоб не зірватись. Тому що якщо ти їсиш таку їжу і обмежуєш калоріями, то у тебе дуже швидко починає з'являтись, наприклад, відчуття голоду. У мене було все нормально. Типу ж там купа жиру і порожніх калорій. Оце то, блядь, порожні калорії, блядь. А оце не порожні калорії. Там купа жиру, а жир це погано. Слухай, я не хочу сперечатись стосовно того, як саме треба харчуватися. Я вже про це сьогодні казав, тому що це як релігія. У кожного своє. Так, кляр, він користі організму не надає. Я тут не скажу. В котлеті по-київськи, оце оболонка, вона точно не додасть здоров'я. Але я не вважаю великою проблемою, якщо ти дозволяєш собі раз там на 20 чи на 15 днів з'їсти от таку кількість цього кляру, скільки там грамів того кляру. Я не вважаю, що це проблема. Ось і все.